Підбили підсумки минулого року, перших місяців поточного, а також обговорили плани на найближче майбутнє. 4 квітня у Кривому Розі пройшов круглий стіл, присвячений темі розвитку малого та середнього бізнесу шляхом залучення грантових коштів. Наразі роль комунікаторів між підприємцями та грантодавцями відіграють органи місцевого самоврядування. Так, наприклад, у Металургійному районі після ретельного вивчення досвіду колег створили окремий відділ перспективного розвитку району, інвестицій та інновацій.
Дуже приємно, що та довіра підприємців, якої на початку того року її не було, то сьогодні ми її бачимо, ми її відчуваємо, що у нас є вже підприємці, які вже по третьому гранту виграли, і вони заінтересовані. Вся інформація, яка приходить, це касається як і наших державних грантів, так і починають вивчати міжнародні гранти.
Яскравим прикладом того, що у співробітництві із криворіжцями зацікавлені й закордонні донори та інвестори, стала координаційна нарада, яка відбулася 3 квітня. На ній відзвітували, що за часи повномасштабного вторгнення місто отримало понад 150 грантів від більш ніж 20 міжнародних та національних організацій, здебільшого гуманітарного спрямування.
Те, що ви робите зараз на локальному рівні, розвиваючи підприємництво як за рахунок грантових коштів, так і за рахунок створення нової там системи, це ще дуже гарний сигнал і для інших інвесторів навіть більшого рівня. Результати вашої роботи показують, що в Кривому Розі можна працювати, це може приносити, значить, сталий дохід, і тут є створена система, з якою можна співпрацювати. Тому що багато інвесторів і міжнародних організацій питають, чи можна включитися зі своїми грантами вже в коопераційні цепочки, ланцюжки, які ви вже зробили.
Місцева влада приділяє особливу увагу розвитку малого та середнього бізнесу не просто так, адже через бойові дії та порушення логістичних ланцюгів частка традиційних для Кривого Рогу підприємств гірничо-металургійного комплексу у економіці міста відчутно скоротилася. До того ж, вектор на розбудову нових галузей збережеться й у повоєнні часи в рамках проєкту з трансформації мономіст. І це ще не все. Нещодавно уряди України та Люксембургу підписали угоду про розвиток та підтримку підприємництва саме у Кривому Розі та районі.
Це дуже великий проєкт, який розрахований на 5 років. І ми будемо отримати підтримку експертну, фінансову. Одне з завдань і цілей цього великого проєкту – це саме зробити таку ідеальну програму для підтримки нашого бізнесу, де буде і технічна допомога у вигляді грантового компоненту, І ми маємо бачення, як це може якось можна, як це покращити. І це буде велика програма льготне фінансування.
Наприкінці зустрічі учасники засідання з числа фізичних осіб-підприємців ділилися досвідом створення власної справи, надавали свої рекомендації та пропозиції. Серед них найбільш затребуваним було проведення консультацій від фахівців Державної податкової служби, юристів, фінансистів та маркетологів. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.